Всім привіт! В цьому відео я хочу показати вам усі ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати за останні 2 місяці, це в серпні та в вересні. В серпні всього я розфарбувала 4 ілюстрації, це був для мене досить важкий такий місяць, мені майже не хотілося нічого розфарбовувати. Також я розфарбовувала потроху розмальовку по номерам, на що витратила також достатньо часу. Але як результат цю розмальовку я все ж таки завершила на початку вересня. І почну з неї нарешті. Нарешті я завершила цю розмальовку. Дуже довго вона в мене була, мені здається, ще я її купувала в 2020 році і змогла її закінчити лише в 24-му. Мені здається, 2 вересня я тут розфарбувала останню ілюстрацію. Взагалі мені дуже важко йшла ця розмальовка, але, як не дивно, коли я її завершала, вже майже завершила, мені чомусь захотілося повторити. І я хотіла купити іще одну подібну розмальовку, також з серії Ашету, тільки нашого українського видавництва, але швидко зупинилася і, мабуть, зробила правильно, тому що, як я зрозуміла, для мене ці розмальовки, вони досить затратні в плані енергії, в плані часу. І, як на мене, краще я витрачу цей час на розфарбовування більш таких нормальних ілюстрацій, більш цікавих для мене, аніж буду витрачати час на ось такого плану розмальовки. Показую зразу все, що я тут розфарбувала, тому що, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, які саме ілюстрації я розфарбовувала в серпні. Я, як казала, я почала цю розмальовку розфарбовувати з першої ілюстрації і йшла до завершення. Розфарбовувала тут звичайними дешевими маркерами. І, мабуть, із-за цього я цю розмальовку все ж таки завершила, тому що на початку, ось як тут, я розфарбовувала олівцями, це було дуже довго. Ця розмальовка викликала в мене такі дуже негативні емоції, тому що розфарбовування йшло важко, витрачалося дуже багато енергії на це розфарбовування. Потім я все ж таки вирішила, що не буду витрачати стільки часу, що буду розфарбовувати просто. Ну і, до речі, не дуже погано все це вийшло. <laughs> Ось ця ілюстрація, мабуть, сама невдала з усієї розмальовки. Чомусь я взагалі не могла підібрати кольори. І не знаю, чи, можливо, я десь помилилася, чи, можливо, з самого початку той колір був не такий, як треба, з підбірка кольорів. Але ведмідь той мені взагалі не сподобався. Ось це були старі ілюстрації, ось це більш нова.
Там, де мені не вистачало маркерів моїх, я старалася підбирати схожі кольори. Ну і, в принципі, вийшло все не так погано, як могло б бути. Ось ця ілюстрація також була в серпні розфарбована, я навіть вже не писала число, коли я їх розфарбовувала. Ну, в деяких моментах мені хотілося написати дату, в деяких я думала, що це не має ніякого сенсу, тому що я намагалася якомога швидше завершити цю розмальовку. Ось це вже пішли майже останні ілюстрації. Це ще розфарбовувала олівцями. Ну і ось. Ось ця була 2 числа розфарбована. Ось ця і ось ця. Я вирішила, що я не буду довго тягнути цей процес, затягувати, вирішила в один день розфарбувати зразу три ілюстрації. Що, все, розмальовка завершена, я собою задоволена. Трошечки обміркувавши, чи потрібна мені ще одна розмальовка по номерам, я вирішила, що ні, не потрібно. Далі покажу вам ілюстрацію з розмальовки Ханна Карлсон «Зачарований ліс». В серпні я вирішила хоча б трошки розфарбовувати ті книги, які я рідко розмальовую. Як результат, я розфарбувала ось таку ілюстрацію. Я вже неодноразово казала, що я не люблю цю розмальовку від Ханни. Можливо, це все пов'язано з тим, що це була остання розмальовка російського видавництва, яку я придбала перед початком війни. Використовувала тут олівці Маркохрома, Брутфунер і Делі. Папір в цій розмальовці жахливий, олівці лягають погано, використовувати в ній якісь олівці більш якісні, по типу призм чи фаберів мені шкода, тому ось на такі розмальовки я в основному беру тільки дешеві якісь олівці, які мені не шкода, в яких нормальна палітра. Ну, як результат виходить щось типу такого. Марія Тролля.
Тут я розфарбувала досить таку простеньку ілюстрацію. Вся справа в тому, що я її зіпсувала неодноразово, я вже розповідала про те, що мене життя нічому не вчить. Тому дуже часто я в таких досить поганих розмальовках, з досить поганим папером використовую акварель. Я не можу зрозуміти, чому я так роблю. Я кожен раз сподіваюся, що вийде щось нормальне, але не виходить. Тут я зробила фон аквареллю. Як результат, там акварель повністю просочилася на іншу сторону. Також там далі ось вона, ця акварель, ось акварель. Ну, я зіпсувала половину книги. Чесно кажучи, мені її не дуже шкода, тому що, знову ж таки, російське видання, але ця книга в мене досить давно. Я вирішила все перекрити олівцями, тому що акварель все одно поводила себе досить погано, і в результаті ілюстрація, яка повинна була бути досить простою, зайняла мене дуже багато часу. Тут у мене олівці Делі, і дофарбовувала я вже все поліхромсами. Girl Fashion Manga. Це також одна з тих розмальовок, які я беру дуже-дуже рідко. Я не можу сказати, що вона мені не подобається, але також був період, коли я взагалі не могла зрозуміти, якими олівцями тут розфарбовувати. На початку я тут розфарбовувала олівцями Делі, брутфунерами, мені здавалося, що все більш-менш нормально лягає на цьому папері, але в кінці кінців щось пішло не так, і ілюстрації в мене почали просто не виходити. Результатом я була незадоволена і дуже надовго я цю книгу закинула. Це вирішила її взяти. Розфарбувалася в мене ось така ілюстрація. Тут, знову ж таки, я використовувала олівці Делі, Брутфунер і трошки Фабер-Кастелів, поліхромсів. Ця ілюстрація, на диво, мені сподобалася. Розфарбовувала її також не поспішаючи, дуже-дуже повільно, нашаровуючи, і, не знаю, результат в цей раз мені сподобався. Ілюстрація також мені подобається, вона така літня. Спочатку я планувала розфарбувати ось цю сторону, а потім вирішила, що ні. Якщо все ж таки я взяла цю книгу, якщо я до неї повернулася, то я повинна розфарбувати ту ілюстрацію, яка мені подобається більше. І я вирішила, що ця подобається мені більше, я розфарбувала її. І остання ілюстрація, яку я розфарбувала в серпні, це «Втеча до світу Шекспіру». Це дуже специфічна розмальовка. Неоднократно я також розповідала, що я в свій час дуже сильно її хотіла, а потім я взагалі не могла зрозуміти, як її розфарбовувати. Розфарбувала я тут ось такий розворот.
Розфарбовувала я його дуже-дуже довго, мабуть, тижня два, але все ж таки розфарбувала. Спочатку я його хотіла зробити щось по типу ось цього розвороту, чомусь в свій час він мені дуже сподобався, кольорове поєднання сподобалося. Тут я вирішила повторити. Найбільшою моєю помилкою було те, що спочатку я вирішила розфарбувати тут все акварельними олівцями, але результат мені взагалі не сподобався, тому прийшлося повністю все перекривати звичайними олівцями і повністю перероблювати всю ілюстрацію. Тут у мене були олівці Кохінор акварельні, манделузи, графітінти, а от потім вже все дофарбовувала, допрацьовувала я олівцями Art Pro, поліхромсами і дравінгом. В вересні я повернулася до однієї з своїх улюблених розмальовок. Це велосипедна розмальовка. Зараз я йду в цій розмальовці по порядку, намагаюся заповнювати всі сторінки. І розфарбувала я тут ось таку ілюстрацію. Спеціально тут поклала ось такі листочки, тому що попередня ілюстрація була розфарбована тими ж самими дешевими маркерами китайськими, якими я розфарбовувала в розмальовці по номерам, і вони почали жовтіти і передавати жовтизну на ось цю сторінку. І щоб якось захистити всю вже розфарбовану ілюстрацію, я вирішила положити тут листочки. Хоча спочатку, до речі, це була дуже класна ідея, я все перекладала калькою, але наразі мені це робити лінь. Тобто ця калька в мене приклеєна. Так ось, розфарбувала ось цю ілюстрацію, вона мені також дуже сильно подобається. Подобається мені результат, подобається, що тут така не дуже незвична для мене палітра. Використовувала тут маркери Fine Color і Touch Kawaii. Touch Kawaii – це саме ті маркери, які жовтять, але жовтять в основному якісь червоні, чорні, сині кольори, коричневі. А ось такі максимально пастельні, світлі поводять себе нормально. І допрацьовувала олівцями поліхромсами, лайтфастами і дравінгами. Ілюстрація мені подобається саме із-за того, що для мене вона незвична.
Знакомий світ від Кербі. Цю книгу я вирішила взяти, тому що вже давно не розфарбовувала ці розмальовці. І взагалі є деякі такі розмальовки від Кербі, які мені не зовсім подобаються, але вони є в мене в колекції. Якщо не враховувати збірники, які виходили від Кербі, я зрозуміла, що в мене є вся колекція його книг. До речі, нову книгу я також планую купити. І розфарбувала я ось таку ілюстрацію. Вирішила розфарбовувати саме її, тому що ось я розфарбовувала з самого початку видру, вона мені взагалі не сподобалася, не сподобався результат, також витратила на неї дуже багато часу. Мені здається, що все зіпсував фон, але я взагалі не знала, що з ним робити, тому вирішила все замалювати графітінтами, і як результат, якась не дуже гарна вийшла ілюстрація. Ось цю я навпаки розфарбовувала і навіть трохи отримувала задоволення. Хоча тут взагалі на цьому папері нормально не лягають призми, що досить дивно, тому що призми вони працюють майже усюди, а ось ці розмальовці мені взагалі вони не сподобались. Але сама ілюстрація мені дуже сподобалася, сподобалося, як я підібрала кольори. Тут у мене олівці призми, поліхромси, дравінги і лайтфасти. Ну, зрозуміло, що з цієї сторони я використовувала маркохрома. І ця сторона більш виграшна, тому що тут вже більш дорогі професійні олівці. Цією ілюстрацією я також залишилася задоволеною. Ханна, сезони. Знову ж таки, одна із тих розмальовок, яку я раніше дуже-дуже часто брала в розфарбовування. Зараз я роблю це набагато рідше. Розфарбувала я тут ось таких лисичок. Тут у мене олівці графітінти, брутфунери, делі, поліхромси і дравінги. З дравінгів, мені здається, тут лише білий колір, яким я там намагалася якось виділяти якісь елементи. Сама ілюстрація, вона вийшла непоганою, але, скоріше за все, на камеру цього не видно, тому що майже все я розфарбовувала, всіх лисичок, шерсть я розфарбовувала брутфунерами і делі, і вони дуже блискучі, і я думаю, що справжній результат майже на камеру не видно.
Майже мільйон чарівняшок. Тут я розфарбувала також досить незвичну для себе ілюстрацію, досить незвичні для себе палітри. Ось таку. Тут використовувала призми, лайтфасти, поліхромси, драйвінги, ну, коротше, свій <laughs> найулюбленіший набір олівців. Сама ілюстрація мені сподобалась. Для мене цей підбір кольорів досить незвичний. Процес був досить приємним, розфарбувала цю ілюстрацію швидко, тому також результатом задоволена. Далі міні-розмальовка Пушін. Тоді, коли я вже закінчувала свою розмальовку по номерам, і коли в мене був порив взяти якусь іще собі розмальовку по номерам, я вирішила, що не потрібно, вирішила замовити ось цю розмальовку, якщо мені захочеться розфарбовувати трохи маркерами. І я, в принципі, <laughs> залишилася своїм вибором задоволена. Розфарбувала тут ось таку простеньку ілюстрацію. Тут в мене все маркери Fine Color. Ну, нічого особливого, але процес мені сподобався, розфарбувала її хвилин за 15. Арт-квадрат кошенята. Це одна із тих ілюстрацій, якою я взагалі не задоволена. Все йшло добре до того самого моменту, поки я не почала розфарбовувати песика. Мені дуже сподобалося, як в мене вийшли лілії. Мені сподобалося, який я зробила фон. Навіть котик мені сподобався, а от пес взагалі не сподобався. І тут я використовувала також досить дешеві олівці. Тут Art Pro, Делі, Брутфунер і поліхромси. Ну, мені здається, що поліхромси – це чорний поліхромс. Тут я використовувала для контрасту якогось затемнення. Ну, в основному тут олівці Брутфунери і Делі. Дивлячись на те, що в цій розмальовці начебто непогано себе поводять брутфунери, але тут у мене не вийшло нормально розфарбувати тваринку. Imaginary Friends Кароліни Кубіковської. Також більше взяла цю розмальовку, тому що я її досить довго не розфарбовувала. І вирішила тут розфарбувати ось таку ілюстрацію. Також вже починаю в цій розмальовці йти по порядку. Тут я використовувала на фоні акварель білі ночі, залишки білих ночей, і допрацьовувала все олівцями, призмами і лайтфастами.
Ну, як завжди, це моя така стандартна палітра кольорів, нічого незвичного, але результат мені, в принципі, подобається. Наступна розмальовка Dream Rooms. Досить специфічна розмальовка, специфічна в тому плані, що я так і не зрозуміла, якими краще олівцями тут розфарбовувати. Я не знаю, які краще матеріали тут використовувати в цій розмальовці. Розфарбувала я в ній вже таку досить осінню ілюстрацію. Не можу сказати, що мені не сподобався сам процес, але результат, як на мене, досить такий не дуже. Тут я використовувала олівці призми і лайтфасти. Проблема в тому, що я так і не знайшла для себе виходу в плані того, що я не розумію і не розуміла, чим зробити фон. Акварелью я чомусь побоялася його робити, тому що я прекрасно розуміла, що можу зіпсувати ось цю ілюстрацію. Інших таких якихось матеріалів по типу дистресів в мене немає, тому я вирішила залишити все як є. Ну, в принципі, єдине, що мені не сподобалося, це як вийшли ось ці ягодки. Не знаю, занадто вони яскраві, але від процесу я отримала задоволення, розфарбувалася ілюстрація досить швидко. Майже мільйон монстриків, знову Лулу Майо. І в цій розмальовці я розфарбувала ось таку ілюстрацію. Робила її по кольоровому типу, такою ж самою, як і попередню ілюстрацію, яку я тут розфарбувала. Вирішила, що це буде дивитися досить непогано. І, в принципі, результатом я також задоволена. Мені подобається, як це все вийшло. Тут у мене олівці призми і дравінги. Ну, така стандартна, знову ж таки, для мене палітра. І досить стандартний набір олівців. Я зрозуміла, що ось в розмальовках Лулу Майо краще використовувати якісь більш якісні олівці, тому що якщо намагатися розфарбовувати якимись маркохрома або брутфунерами, то досить швидко набридає. А так ілюстрація розфарбовується досить жваво, і саме розфарбовування приносить задоволення. Луна від Марії Тролі. Тут я розфарбувала ілюстрацію, яка мені також не дуже подобається. Ось така.
Тут я використовувала олівці Делі та Маркохрома. До речі, в цій розмальовці найкраще себе поводять Маркохроми, як не дивно. Вони набагато краще і м'якіше накладаються на папір, ніж Делі. Хоча, якщо порівнювати хрома і Делі, Делі мені все ж таки олівці подобаються більше. Ось така досить яскрава, ніжна ілюстрація вийшла, але сам процес розфарбовування мені не сподобався. І остання розмальовка, остання ілюстрація, яку я розфарбувала в минулому місяці, було в відьмочках. І тут я розфарбувала ось таку простесеньку ілюстрацію. От від цієї ілюстрації я справді отримала задоволення, розфарбувала її досить швидко, використовувала тут маркери Fine Color і Chameleon і допрацьовувала все олівцями поліхромсами. Результат мені дуже сподобався. Як на мене, вийшло непогано. Це були всі ілюстрації, які мені вдалося розфарбувати за 2 місяці. Всім дякую за перегляд, до побачення!